На день народження міста ми відзначаємо кращих людей, які найбільше прославили наше місто, які найбільше зробили його відомим, які зробили найбільше користі для Тернополя і для тернополян.
Відповідно до рішення сесії Тернопільської міської ради від шістнадцятого серпня дві тисячі одинадцятого року за номером шість тринадцять дев'яносто п'ять про нагородження відзнаками Тернопільської міської ради. Керуючись рішенням міської ради від двадцять п'ятого нуль шостого дві тисячі четвертого за номером чотири одинадцять сто сімдесят про затвердження положення про нагороди Тернопільської міської ради за заслуги перед містом, міська рада вирішила присвоїти звання почесний громадянин міста Тернополя і нагородити відзнаками Тернопільської міської ради першого, другого та третього ступенів згідно з додатком. Йосиф Сліпий, патріарх Української греко-католицької церкви, отець Андрій Романків. Почесний, почесний громадянин міста Тернополя. Кудринський Леонід Олександрович, полковнику командиру Тернопільського пожежного батальйону. Кудринська Мирослава Петрівна. Сабеляк Степан Євстахович, політв'язень, письменник. Нагородити відзнакою першого ступеня Букавкіна Івана Ярославовича, вчителя історії Тернопільської спеціалізованої школи першого-третього ступенів номер двадцять дев'ять з поглибленим вивченням іноземних мов Тернопільської міської ради Тернопільської області. Смика Олександра Івановича, начальника управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради. Хміль Стефана Володимировича, директора клініки приватне підприємство «Клініка професора Стефана Хміля», Центру планування сім'ї та репродукції дитини. Ткачик Богдан Іванович, художник. Стопник Сергій Григорович, голова господарського суду Тернопільської області.
Нагородити відзнакою другого ступеня Денисю, Денисюк Ніну Анатоліївну, директора комунальної установи Тернопільська міська централізована бібліотечна система. Качана Миколу Михайловича, командира відділення першої підпорядкованої державної пожежної частини, прапорщик служби цивільного захисту. Колодія Олега Зиновійовича, начальника управління погашення прострочених платежів Тернопільської об'єднаної податкової інспекції. Зажерей Галину Андріївну, вчителя математики Тернопільської загальноосвітньої школи номер дванадцять Тернопільської міської ради Тернопільської області. Підкуймуху Віталія Володимировича, лікаря-офтальмолога приватного підприємства «Клініка мікрохірургії ока Медікус». Тибінь Анатолій Михайлович, декан факультету міжнародного бізнесу та менеджменту Тернопільського національного економічного університету. Нагородити відзнакою третього ступеня Беркутова Сергія Олександровича, начальника відділу адміністрування податку з доходів фізичних осіб по податкових агентах управління оподаткування фізичних осіб Тернопільської об'єднаної податкової інспекції. Бирду Зіновію Григорівну, художнього керівника зразкового самодіяльного дитячого ансамблю народного танцю «Сонечко». Давіда Хаджашвілі, головного спеціаліста відділу спорту міської ради, місто Батумі, Грузія. Євгенію Швіцісло, голова правління Гоношльонської агенції пром... промоції підприємств Республіка Польща. Єднак Руслан Володимирович, командир відділення частини спеціальної пожежної техніки, прапорщик служби цивільного захисту.
Кармазина Василя Петровича, заступника начальника управління, завідувача сектору культурно-масової роботи Тернопільської міської ради. Колодія Олега Зиновійовича. Касінського Андрія Романовича. Павел Вудке. Стефан Сиротник. Тимчук Михайло Павлович. Уніят Віктор Богданович. Чопик Євген Іванович. Ференц Надія Васильівна. Михайлюк Володимир Ярославович. З нагоди двадцятої річниці незалежності України та святкування Дня міста Тернополя відзнакою міського голови нагороджується Ярема Андрій Петрович, віце-президент компанії «Мегаполіс Україна». Ярмоленко Олександр Григорович.
Директор товариства «Торговий дім Професіонал». Мельничук Богдан Іванович, заслужений діяч мистецтв, головний редактор журналу «Тернопіль вечірній». Преосвящений владика Василій Семенюк, єпарх Тернопільсько-Зборівської Української греко-католицької церкви. Шемчук Віктор Вікторович, президент Федерації водомоторного спорту України. Грицак, Грицак Роман Михайлович, суддя Тернопільського міськрайонного суду Тернопільської області. Савельєв Євген Васильович, завідувач кафедри міжнародної економіки.
Давайте ще раз оплесками подякуємо тим людям, які заслужили стати кращими в цьому році. Дякуємо їм і дякую вам, тернополяни. З святом вас, гарного свята!
Ранкове сонце золотиться в повній бані, і пестить озера замріяну блакить. Це мій Тернопіль в світанковому тумані, мости очолий мудрий велетень стоїть. Тут все таке для мене рідне і знайоме, затишних вулиць некваплива метушня. І тільки тут себе я відчуваю вдома, тут на життя складаю іспити щодня.